Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії – депутат Пирятинської міської ради, волонтер Аліна Мірошніченко. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Пані Аліно, скажіть, будь ласка, нещодавно ви провели звіт своєї депутатської діяльності. Власне, чому виникла така ідея?
Кожен депутат повинен кожного року звітуватися перед своїми виборцями. От і я вирішила прозвітуватися за рік своєї депутатської діяльності перед своїми виборцями. В організації даного звіту мені допоміг Юрій Береговий. Інформаційним спонсором була «Пирятинська правда». А також дуже хочу подякувати велике, що на звіті моєму була присутня секретар міської ради Чайка Тетяна Георгіївна.
Ваші виборці де в Пирятині?
Мої виборці – це округ номер 20, знаходиться автостанція номер 1 по вулиці Полтавській та провулок Південний.
Скажіть, будь ласка, про що ви розповідали своїм виборцям і, власне, як вони реагували на це?
До мене за рік моєї депутатської діяльності, на жаль, звернулося в усній формі тільки 3 виборця. Звернення були на рахунок мусорки, та що знаходиться на автостанції номер 1 біля будинку номер 6. Це звернення в усній формі про підключення, несвоєчасне підключення опалення на вулиці Полтавській, 4. Та звернення в усній формі щодо парку на автостанції номер 1. Два питання – це мусорки і підключення опалення вирішені завдяки міській раді і за сприяння моєї також діяльності депутатської. А на рахунок парку номер 1 питання розглядається. Я думаю, навесні разом із своїми виборцями у нас уже там буде парк. В процесі ще у нас такі проблемні питання, які будуть вирішуватися найближчим часом. Це аварійна будівля на автостанції номер 1, де була раніше пральня. Потім шумові полоси біля пішоходу, біля магазину «Хвилинка». Також це облаштування території біля церкви. А ще самим болючим таким питанням зараз є майданчик для вигулу тварин з облаштуванням місця для піску, щоб могли там бабусі та в кого є домашні улюбленці брати пісочок, тому що вони зараз забирають, на жаль, на дитячих майданчиках, в дитячих пісочницях.
Під час того, як ви розповідали про цю свою діяльність, чи виникали питання у людей, які прийшли? Можливо, вони ще чимсь цікавилися під час вашої розповіді?
На жаль, на зустріч до мене і на мій звіт прийшло мало людей. Питання задавали Питання більше такого масштабного смислу. Це про Україну, про реформи, ну, якось не цікавилися життям саме нашого округу.
Зрозуміло. Тобто більше те, що на державному рівні відбувається.
Так.
А от у мене таке питання до вас іще. Скажіть, будь ласка, от ви як депутат Пирятинської міської ради, можливо, ви входите до складу якоїсь комісії, і як проходить там ваша робота?
Так, кожен депутат міської ради входить до складу комісії. Я входжу до складу постійної комісії з питань освіти, молоді, культури, фізичної культури, охорони здоров'я та соціального захисту. Я являюся секретарем цієї комісії постійної.
Можливо, там ви розглядали під час роботи якісь питання, які, ну, можливо, допомогли нашим людям, які проживають в нашій громаді?
Так, розглядалося дуже багато питань. Найцікавіші і такі питання це були питання про стипендії талановитим діткам. Ми в цьому році додали ще одну категорію стипендіантів. Тепер входять 15 талановитих діток, які будуть отримувати цю стипендію. Також розглядалися такі питання, як харчування для пільгових категорій дітей. Це і дітки учасників АТО, це і дітки з багатодітних сімей, це і дітки, які постраждали внаслідок ЧАЕС.
Зрозуміло. А можливо, ще якісь соціальні питання на ваших комісіях розглядалися?
Так, розглядалися питання щодо надання допомоги на лікування, на оздоровлення учасників АТО, також про часткову компенсацію комунальних послуг учасникам АТО.
Я так розумію, ці питання не просто розглядалися, вони ще були винесені на сесію, проголосовані, чи особисто ви їх підтримували?
Особисто я їх підтримувала.
Зрозуміло. От ви вже сказали, що на зустріч прийшло небагато людей. От ваша думка, чому так люди себе ведуть? От, наприклад, в наш час, можливо, це недовіра до влади, чи, ну, все ж таки ви прийшли на діалог? Люди мають знати своїх депутатів і до них звертатися.
Да, мені дуже прикро, що прийшло так мало людей, тому що в даний час, напевно, люди не довіряють владі. Але дуже б хотілося, щоб люди йшли на діалог, тому що зараз більше людей, жителів нашого міста, висловлюють свою думку в інтернеті, свої бажання щодо інфраструктури нашого міста і взагалі висвітлюють, ну, дуже, дуже багато питань в інтернеті. Чомусь не йдуть на діалог, чомусь не приходять у наші приймальні, чомусь не звертаються до нас особисто. Дуже хочеться, щоб наші громадяни були більш активними. І я дуже була б задоволена співпрацювати. Я завжди відкрита, і кожен депутат міської ради завжди відкритий перед своїми виборцями.
Пирятинська міська рада йде в ногу з часом і намагається усіляко співпрацювати з громадою.
Так.
Ось нещодавно було прийнято положення про громадський бюджет. І от ваша особиста думка, до речі, сьогодні стартує прийом заяв проєктних пропозицій. Особисто ваша думка, наскільки це потрібно взагалі в нашому місті?
Дуже потрібно, тому що в нас дуже багато креативних, дуже талановитих людей, які хочуть змінити місто наше на краще. І тому це дуже гарна ідея, і я дуже задоволена, і сама особисто брала участь у підтримці цього громадського бюджету.
А ви як така громадсько активна людина, чи будете писати якусь проєктну пропозицію, чи, можливо, згуртуєте людей свого округу?
Ви знаєте, є дуже багато ідей. Я думаю, з молоддю, особливо з молодими мамочками, ми втілимо скоро один із проєктів.
Я вам бажаю успіху. І ще в мене таке до вас питання. Я знаю, що крім депутатської діяльності, ви активно займаєтеся волонтерством. От яким верствам населення ви найчастіше намагаєтеся допомогти?
Взагалі-то всім верствам населення стараюсь допомогти. До мене дуже багато звертається людей, але якось більше стараюся допомогти діткам, які, можна так сказати, малозахищені. Ми проводимо дуже багато благодійних акцій і по збору коштів для хворих наших пирятинців. І дуже багато проводимо акцій благодійних по збору речей, іграшок, малозабезпеченим, багатодітним, діткам-інвалідів, для діток, яких батьки перебувають в зоні АТО.
От я знаю, що зараз ви також проводите акцію. Будь ласка, маєте нагоду трошечки детальніше про неї розказати.
Так, у нас зараз проходить акція, вже третій рік поспіль проводимо акцію разом із Центром соціального захисту населення. Ми проводимо акцію «Святий Миколай дітям». Ось 19 числа буде День Святого Миколая. І Святий Миколай прийде до 432 діток Пирятина та Пирятинського району. Дітки – це із багатодітних сімей, дітки, які перебувають в складних життєвих обставинах, та дітки, яких батьки перебували чи перебувають у зоні АТО.
Тобто, а ви звертаєтесь за допомогою, що, от, наприклад, конкретно в цю акцію потрібно приносити людям?
Люди можуть приносити іграшки, які вже їм не потрібні, або, можливо, залишилися ще й в гарному стані, одяг, цукерки, Грошову допомогу.
Ви потім будете купувати якісь подарунки?
Ми будемо ці кошти, які люди принесуть, будемо використовувати на транспортні витрати.
Щоб просто розводити. Це будуть дітки з усього району, це не тільки місто.
Так. Так, це будуть дітки із району, із міста. Я хочу подякувати, до речі, в цьому році ми повністю забезпечені солодкими подарунками для цих 432 діток. Нам виділили кошти міська рада та районна рада.
Це дуже приємно, що про наших діток не забувають.
Дуже.
І хочу сказати, маєте можливість заключного слова, звернення до наших пирятинців і маєте нагоду сказати, де вас можна знайти, щоб кожен виборець і, можливо, просто небайдужий пирятинець знав, куди нести чи допомогу, чи звернення.
Шановні пирятинці, дорогі виборці, я перед вами абсолютно відкрита. Хочу з вами співпрацювати. Мене ви можете знайти в офісі в приміщенні Авальбанку, другий поверх. Зараз там підписано Офіс Святого Миколая. Так що, будь ласка, давайте працювати разом.
Я вам дуже дякую за розмову. А вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Пирятинської міської ради та волонтером Аліною Мірошниченко. На все добре і до зустрічі!
Зустрічі.